У чому відмінність швейцарців? Це те, що вони ніколи не кидаються в очі. Тут все якось так закрите, приватне. От в селі, подивіться, які високі зелені ці огорожі. Власне, будинків не дуже й видно. Якраз по кордону проїжджають машини, бо я стою на протилежному, на французькому боці, щоб показати вам цей червоний прапор з білим хрестом. Державний прапор Швейцарії. От у селі ніхто, звичайно, цих селян не вимагає, щоб він цей прапор був. Я, до речі, таке і в Італії бачила. На балконах часто люди вивішують державні прапори в селах. І в Швейцарії таких багато будівель, над якими висить круглорічно державний прапор. Люди просто роблять це від щирого серця, вони люблять свою країну. До речі, на те, щоб одержати права громадянства, треба здати 4 екзамени. Це державна мова, одна з 4, французька, німецька, італійська або мова романш, і адміністративний устрій, другий екзамен, третій історія, культура та традиції і четвертий права громадянина Італії. Ну, звичайно ж, мається на увазі, але не підкреслюються і обов'язки. До речі, з таких дивних вимог, до яких звикли швейцарці, вони навіть не протестують, є те, що громадянин Швейцарії не може поміняти кантон самовільно. Якщо він народився, припустимо, у Женеві, він все життя мусить жити у Женеві або в Цюріху, значить, він повинен жити в цьому кантоні. За винятком 4 причин. Це може бути за одержання освіти, якщо людина знайшла роботу в іншому кантоні, по стану здоров'я не підійшов клімат і одруження. Все, ніяких інших причин не існує для того, щоб поміняти свій кантон. І швейцарці до цього відносяться зовсім таки нормально. Мова романш вживана, її вживають тільки 40 тисяч людей, але це справжня, натуральна мова одного чи двох, я не знаю скільки кантонів, і держава збирає її, намагається зберегти. От. І на те, щоб здати екзамен для одержання громадянства, Треба знати мову того кантона, яким розмовляє даний кантон, де проживає людина, яка складає цей екзамен. Ну, на не дуже високому рівні, припустимо, я не знаю, може А1 то точно, може і А2, не знаю, не певна. От, орфографія у французькій мові, ну, вона просто дурна. <laughs> От. Я не знаю, чи здають вони письмовий чи ні, але усний — це просто обов'язкова вимога говорити по-французьки. Тут. Ну, так само, як і в інших кантонах до цього. Особливо французи, вони, ну, це не італійці, які ти сказав чао, все, ти вже такий молодець, вже такий ти браво, прямо або брава, що прямо тебе облизуватимуть і будуть намагатися зрозуміти, і на жестах тобі покажуть і розкажуть. Ні-ні. У Франції і так само і в французьких кантонах, якщо ти не говориш по-французьки, ну, до класифікації людей ти взагалі-то не дуже й належиш. Так що я не знаю. <laughs> Я, наприклад, перейшла на українську мову у Швейцарії, тому що самі місцеві жителі, дізнавшись або почувши про те, що більшість із біженців розмовляють російською, вони почали, ну, дуже сильно так бурчати, от, що в чому справа, якій країні ми допомагаємо, і що це за біженці, знаєте, і, ну, дивлячись на цей прапор, я розумію, що це так, що треба любити свою країну, свою культуру, свою мову, свої традиції, щоб тебе поважали в іншому світі. Всього вам найкращого.